Це Коваленко Віолетта з групи П З П І двадцять три. Це відеопояснення до другої лабораторної роботи, під час якої нам потрібно було створити консольний застосунок продовольчий магазин «Весна». На початку протестуємо наш розроблений скрипт. Для цього в терміналі запускаємо нашу програму. Ось таким чином у нас запускається наш продовольчий магазин, і ми тут можемо обрати, наприклад, товари. Хліб чорний, кількість п'ять штук. У нас у кошику з'явилась чорний хліб і його кількість. Також ми можемо повернутися назад і, наприклад, отримати підсумковий рахунок. І тут ми отримаємо підсумковий рахунок, кількість у нас п'ять і ціна у нас дев'ять, тому вартість буде сорок п'ять. Також ми можемо налаштувати свій профіль, наприклад, сказати, що я Віолетта і мені дев'ятнадцять років. Все супер, профіль успішно був налаштований. І також ми вийшли з програми, можемо вийти з програми. Тож, тепер, коли ми пересвідчилися, що наша програма працює правильно та відповідає всім вимогам, слід перейти до самого коду. Спочатку поговоримо про файл product точка P H P. У ньому міститься список, про, список продуктів нашого магазину. Отже, аби мати доступ до даних цього файлу, прописуємо у нашому головному скрипті ось таку команду require. Вона забезпечить нам цей доступ. У результаті ми отримаємо масив значень продуктів, де кожний елемент – це масив, що представляє окремий товар. Далі ми створюємо окремий масив products і за допомогою циклу перебираємо всі елементи у products index. Тобто на кожній ітерації циклу, якщо товар має ідентифікатор I D, його дані зберігаються у новий масив product, де ключем буде I D, а значення – сам масив з даними товару. Ми робимо це для того, аби сформувати асоціативний масив, де кожен товар доступний за його унікальним I D значенням. У наступному фрагменті коду ми створюємо пустий масив з кошиком, а також асоціативний масив profile, який використовуватиметься, використовуватиметься для зберігання даних про користувача, а саме його ім'я та вік. Далі йде функція U T F вісім strlen, яка використовує регулярний вираз за допомогою функції preg match all для підрахунку всіх символів у рядку, який був переданий, тобто ось цього рядку S T R.
Далі у нас йде функція U T F S T R pad, яка у якості параметрів, параметрів приймає рядок, який потрібно доповнити, потім бажана довжина рядка після доповнення, потім рядок або символ, яким буде доповнений рядок. А потім ми вказуємо тип додатку, тобто ми будемо додавати праворуч, ліворуч або з обох боків. Тобто, якщо казати простим язиком, ця функція виконує доповнення рядка до бажаної довжини за допомогою вказаного символу, у нашому, у нашому випадку це будуть пробіли. І ми таким чином використовуємо цю функцію задля вирівнювання таблиць. Працює вона таким чином, що спочатку обчислює, а, обчислюється різниця у довжині. Тобто у нас розраховується довжина рядка input, використовуючи функцію U T F вісім strlen, а потім вираховується різниця між бажаною довжиною і поточною. Оскільки за замовчуванням стоїть S T R pad right, це означає, що ми будемо доповнювати з права, тобто за допомогою функції S T R repeat, ось цієї, яка повторює рядок або символ, у нашому випадку це якраз таки будуть пробіли, ми якраз таки і доповнюємо нам нашу, наш рядок на потрібну кількість пробілів, щоб отримати бажану довжину. А таким самим чином, якщо у нас буде S T R pad left або S T R pad both, ми можемо це зробити зліва або з обох боків. Якщо ж різниця менша або дорівнює нулю, то додавати нам нічого нікуди не потрібно, і функція просто повертає оригінальний рядок без змін. Наступна функція у нас йде getMaxLengths. Ця функція використовується для знаходження максимальної довжини рядків для різних атрибутів, тобто у нашому випадку це I D, name та price. Це в подальшому нам допоможе вирівняти таблицю. Тобто спочатку ці значення встановлюються в довжину заголовків стовпців, а далі ми проходимося в циклі for each, де функція перебирає кожен товар у масиві products, і для кожного товару обчислюється його I D, name та price. І потім відбувається перевірка, тобто якщо довжина одного з атрибутів більша за поточний максимум, то максимальна довжина у нас оновлюється. І таким чином, по завершенню циклу ми повертаємо асоціативний масив, в якому містяться максимальні довжини кожного зі стовпців. Далі у нас йде функція displayMainMenu, яка виводить на екран головне меню для інтерфейсу програми, в якому користувач може вибрати одну з доступних команд для взаємодії з нашою програмою.
І далі ми переходимо до функції displayProducts. Вона відповідає за відображення списку товарів у консолі у вигляді таблиці. Ця функція викликає getMaxLengths product, щоб отримати максимальні довжини наших стовпців. І в подальшому ми до цих довжин додаємо ще по два пробіли для того, щоб у нас був відступ між текстом та межою стовпця. Потім у нас виводяться ось тут заголовки нашої таблиці, тобто номер, назва та ціна. Далі ми використовуємо в циклі а, наші функції U T F вісім str pad та виводимо для кожного рядку його I D, його name та його price. Далі створюємо рядок дефізів, який служить роздільником між даними і опцією повернення, яку ми ось тут також теж прописуємо. Також у нас є тут ще одна, один функціонал на запит вибору товарів, який запрошує користувача вибрати товар, ввівши його номер. Далі у нас йде функція displayCart, яка виводить на екран наш вміст кошика, показуючи назву, товар та кількість. На початку ми перевіряємо, чи порожній масив. Якщо він порожній, то повертаємо кошик порожній та завершуємо нашу, про, нашу функцію. А якщо ж він не порожній, то ми виводимо, що у кошику, а потім виводимо назву та кількість, і у циклі ми також прибираємо кожний а, товар, де ключем є Product I D, а значенням Quantity. І ми перевіряємо, чи такий товар є у списку продуктів. Якщо він є, то ми отримуємо дані з нашого масиву Products за ідентифікатором Product I D. Потім ми виводимо нашу назву з вирівнюванням п'ятнадцяти символів за допомогою функції U T F вісім str pad. Далі у нас, ну і на цьому функція закінчується. Далі у нас йде функція displayBill, яка виводить підсумковий рахунок для покупок у кошику. Тобто вона відображає інформацію про кожен товар, його I D, назву, кількість, а також вартість кожного товару та загальну суму оплати. Також перевіряється кошик, якщо він порожній, то функція закінчується та повертається значення, що він порожній.
Потім у нас ініціалізуються змінні для зберігання максимальної довжини кожного стовпця. Для кожного товару з I D Product функція перевіряє ось тут, чи існує цей товар у масиві Products. Якщо ні, то вона його пропускає. Потім для кожного товару обчислюються довжини його даних, до них додається ось тут дві по два пробіли для створення невеликого відступу, як це було вже раніше. Потім ми виводимо заголовки і потім викликаємо цикл, який проходить по всіх товарах у кошику та виводить дані. Для кожного товару виводиться його номер, назва, ціна, кількість та вартість. Також для кожного стовпця там використовується ця функція U T F вісім S T R pad та підраховується загальна сума до оплати, тобто ось цей наш total, і виводиться разом до сплати. Потім у нас йдуть дві функції validateName та validateAge. ValidateName у нас перевіряє, чи містить рядок хоча б один символ, який є буквою, а validateAge у нас перевіряє, чи є вік числом і чи потрапляє він у допустимий діапазон від семи до ста п'ятдесяти. Потім у нас йде наш основний цикл, який за замовчуванням буде безкінечним, тобто його значення буде true. І він на початку виводить нам основне меню, а потім чекає, коли користувач введе якісь дані. У нас тут є switch і є чотири кейси, тобто нуль, один, два і три. нуль забезпечує нам вихід з програми, одиничка нам забезпечує вивід продуктів, де ми можемо обрати якийсь продукт, де перевіриться, чи правильно ми обрали цей продукт. Ми можемо вибрати кількість штук. Також у нас тут є перевірка, чи правильно ми вибрали кількість штук. Також є можливість видалити з кошика якийсь продукт, якщо ми, наприклад, кількість введемо нулем. І потім у нас автоматично висвічується наш поточний кошик після додавання або видалення якогось продукту. Потім є кейс другий, який нам показує вміст нашого кошику, і кейс третій, який є налаштуванням нашого профілю. Тобто ми викликаємо там validateName для того, аби впевнитися, що наше ім'я містить хоча б одну літеру. Та ось тут ми викликаємо validateAge, щоб впевнитися, що вік від семи до ста п'ятдесяти років. І якщо все так, то профіль успішно оновлено. І на цьому завершено моє пояснення коду. Дякую за увагу.